Вітаємо! Головний інженер тут, керівник проектного відділу тут, керівник відділу якості тут, керівник відділу продажів тут, директор філії тут, керівник офісу компанії теж тут. Всі ми тут, наші замовники, партнери і ті, хто скоро ними стане, теж тут. І все це завдяки Збройним силам України, нашим хлопцям та дівчатам, які героїчно захищають нашу землю та наше з вами майбутнє. Бережи вас Бог! Безмежно вдячні вам. Напередодні світлого свята Різдва Христового бажаю вам якнайшвидше повернутися додому, цілими і неушкодженими, з перемогою. І ми разом відбудуємо нашу країну. А нашим шановним замовникам, працівникам та усім громадянам нашої славетної країни ми бажаємо,
щоб всі проекти в вашому житті були креативними та успішними.
Щоб фундамент ваших задумів завжди був міцним та надійним.
Щоб під вашим дахом завжди вистачало місця для рідних та друзів.
Щоб у вашому житті панувала лише злагода та благополуччя. І нехай проблеми та незгоди не зривають ваших планів.
Будуйте ваші плани сміливо. Бажаємо вам успіху!